Бажаю всім здоров'я! І сьогодні хочу з вами поділитися ще одним нашим продуктом від компанії Лівеста, який дуже необхідний кожній людині, практично, або таким людям, як мого віку. Значить, у цьому цей засіб зветься Магній Плюс. Плюс в тому, що тут додавлені ще вітаміни та мінерали. Сюди додавлений вітамін В6, який дозволяє, щоб імунна система працювала добре. Добавлений вітамін Д3, К2, це для зміцнення кісток, для укріплення усіх м'язів, шкіри, волосся також. Сюди додавлений ще а сам магній, він розслабляє м'язи, дозволяє в кого судороги, в кого там якісь спазми, дозволяє вночі відпочивати, вдень ходити. Це просто незамінний засіб для людського організму. І я рекомендую вам його, так як сама користуюся і користується вся моя родина.